Саміт Україна ЄС. Чи готові ми до старту переговорів про вступ у Союз? Гвардія наступу. Для чого МВС кличе добровольців у свої лави? Та не ліпші за росіян чиновники Сумщини крали гроші на відбудову після обстрілів. Головні новини 3 лютого за мить в ефірі 33 каналу, у студії Наталка Бахамент. Знову під ворожим ударом росіяни вночі вкотре обстріляли Херсон і цього разу влучили в один із гіпермаркетів. Там виникла пожежа. Майже половина приміщення вигоріла вщент. За даними рятувальників, снаряд потрапив у відділ із піротехнічними виробами, тому горіння супроводжувалося гучними вибухами і феєрверками. Від обстрілів постраждали і житлові будинки. Росіяни посилили розвідувальну діяльність. Наразі ворожі ДРГ активізувалися на Херсонському напрямку. За словами військового аналітика Петра Черника, окупанти намагаються визначити позиції нашої артилерії. Це тому, що на підході розумні бомби, які можуть увійти до нового пакету військової допомоги від США. Ці боєприпаси здатні із Херсона дістатися до Криму, дальність дії 150 кілометрів. А отже, Збройні сили України зможуть поцілити по Перекопському перешийку, порушивши російську логістику. Хоча, за інформацією видання Bloomberg, Україна отримає цю високоточну зброю не раніше, ніж восени.
Ми ж добре розуміємо, що у нас на підході далекобійні реактивні системи залпового вогню, я маю на увазі ці так звані бомби планерні GLSDB, які мають ураження до 150 кілометрів, а саме Херсонщина, правий берег суттєво вищий, є дуже добрим плацдармом для завдання таких ударів. Нагадаю, що від самого Херсона по прямій до Перекопського перешийку усього якихось 100 кілометрів, а якщо такі боєприпаси в нас з'являться, а це вже 150 кілометрів, то оця північна частина, якщо дивитися із боку Криму, стає суттєво загроженою. А розуміючи, що перешийок дуже вузесенький, то в них направду з'являються серйозні проблеми у частині логістики усього південного угруповання. От вони і намагаються із допомогою оцих невеликих груп вивчити, а де ж потенційно можуть бути наші артилерійські позиції.
Дорожня карта євроінтеграції та фінансова підтримка. У Києві триває саміт Україна ЄС, і це перша така зустріч із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, отримання Україною статусу кандидата на вступ. На засіданні верховний представник Євросоюзу Жозеп Борель офіційно оголосив про виділення 25 мільйонів євро на розмінування деокупованих територій. А ось президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн про новий пакет допомоги від ЄС розміром 450 мільйонів на 2023. І крім того, учасники порушили питання продовження підтримки українських біженців в Європі та відновлення енергосистеми нашої держави.
Як історичним фактом є те, що такий перший саміт ЄС з третьою країною проходить в час повномасштабної агресії воєнної зі сторони конкретно Росії. Ми бачимо, наскільки важливо в безпековому сенсі було прибуття 11 єврокомісарів, це так звані міністри з напрямків, під очільництвом Урсули фон дер Ляєн, яка заявила про додатковий фінансовий пакет підтримки, який стосується конкретно макрофіну, конкретно тренування наших військових, конкретно військової допомоги і зброї. Не менш важливими питаннями, які залишаються зараз на порядку денному, є те, що ми обговорюється на саміті високого рівня питання продовження проживання наших співгромадян, українців на території ЄС. Звісно, це питання фінансової підтримки, це питання так званої тимчасової інтеграції в сфері освіти, в сфері можливості працювати і права на роботу. Адже ми знаємо, що з майже 7, більше як 7 мільйонів переміщених, тимчасово переміщених осіб, більша частина перебуває якраз на теренах ЄС.
Щодо євроінтеграції, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, уже навесні Єврокомісія має надати висновок щодо виконання Україною вимог для вступу в Євросоюз. Напередодні ж Європарламент прийняв резолюцію, в якій закликав ЄС почати переговори щодо прийняття України у свою європейську родину. Ми, відповідно, повинні чим швидше виконати рекомендації ЄС, необхідні для приєднання.
Ми очікуємо, що навесні Європейська комісія надасть формалізований висновок про наш прогрес. А вже наприкінці 2023 року надасть рекомендацію Європейській Раді стосовно початку предвступних переговорів з Україною. Тобто до кінця року хочемо бути готовими до переговорів, до кінця наступного року хочемо бути готовими до членства. Ми розраховуємо на приєднання України до роумінгового простору ЄС, подальшу інтеграцію енергетичних ринків, запровадження так званого промислового безвізу для української продукції, нарощення експортного потенціалу українських товарів завдяки збільшенню пропускної спроможності на нашому кордоні, входження до єдиної європейської мережі розрахунків СЕПА.
Не історичний, але важливий. Результати 24-го саміту Україна ЄС обговоримо із політологом Валерієм Димовим. Пане Валерію, вітаю вас.
Слава Україні, смерть ворогам!
Героям слава! Скажіть нам, будь ласка, ось таку річ. Як би ви оцінили результати цього саміту? Бо в доступі немає зараз, звісно, якоїсь там трансляції, наприклад. Бачу тільки те, що от Верховна Рада, наприклад, відеоролик виклала. Ну і вони теж не надто там якось називають це історичним, але кажуть, що це символічно більше. І наша мета абсолютно чітка – початок переговорів про членство України в Європейському Союзі. Не втратимо жодного дня в роботі для збереження України та ЄС. З вашої точки зору, що дав для нас зараз ось цей саміт і які були очікування? Чи виправдав він їх?
Так, це саміт, який виправдав мої очікування. Чи виконав він очікування наших глядачів? Ну, пам'ятаєте, ми з вами говорили, коли наша влада говорила, що нас там, значить, не хочуть бачити, щось вони тягнуть. Ну, ми побачили ці мільярди оборудок тих, хто знаходився при владі, і також кричав, в тому числі, чому насправді нам висували умови і рекомендації так звані. Ну, вибачте, звільнені голови адміністрації, ті, м'яко кажучи, зловживання, які були під дахом цих адміністрацій. Всі ці митні і податкові кадрові чистки напередодні саміта показують, що нас там хтось не хоче бачити, чи ми певною мірою не зовсім готові. Тому, коли вікно можливості відкрилося, саме Путін своєю агресією і звитяжною боротьбою українських громадян цій агресії, вони насправді відкрили це вікно можливостей. І коли влада говорить про те, що, знаєте, ми заслужили, але нам треба виконати завдання, завжди кажу, заслужили українці, а завдання поставлені вам. І не треба путати, вибачте, як в тому фільмі «Свой карман государственным». Ще рік тому пан Арахамія, голова монобільшості, говорив про те, що корупція в ДНК всіх українців, очевидно, путаючи свій ДНК з кров'ю українців. Ну, вибачте, це хіба не було тими причинами, які певною мірою є об'єктивними перешкодами для того, щоб ми були в Євросоюзі, можливо, більшими темпами, аніж зараз нам про це розповідають. Тому саміт – це не політичні, знаєте, заяви, це серйозна робота. Мають бути певною мірою деякі речі пропрацьовані, має бути, раніше використовував такий термін «дорожня карта», має бути звіт по тим рекомендаціям, які ми отримали на початку літа. І думаю, що мають бути насправді імплементовані ті закони, про які часто звітує українська влада. Імплементація законів, а не їх написання є тими заслугами влади на шляху до Євросоюзу. Ну, а про, знаєте, те, що лідери провідних країн, єврокомісари і очільники єврокомісій і голова Європейської ради приїжджають не з пустими руками, це ми також почуємо і побачимо. Думаю, що і не тільки обіцянки, а й конкретні рішення щодо фінансової допомоги, без яких нам не вижити, будемо назвати речі своїми іменами, і гроші на озброєння, а Євросоюз не дає грошей, а верніше не дає озброєння, але виділяє гроші для закупівлі цих озброєнь в країнах, які мають це озброєння. Це ті конкретні рішення, які однозначно на цьому саміті будуть ухвалені і імплементовані.
Ну, дивіться, наша ж влада так само, треба згадати, що коли для нас поставили цих 7 завдань, так? 7 насправді. Це не був перелік якийсь із 200 величезних, незрозумілих, як підійти до того. Там чіткі такі насправді кроки. Призначте це, проголосуйте закон, там під'єднайте так, щоб імплементуйте і порівняйте законодавство до європейського. Із тих, от сьогодні наш Forbes, вони таку порівняльну табличку якраз давали, про те, що з цих 7 кроків фактично з плюсиком виконані 2. Це призначили антикорупційного прокурора і, власне, прийняли закон про нацменшини. А 2 взагалі не виконані і решта плюс-мінус. Щось зробили та не доробили. Зараз вже, знову ж таки, це мало бути зроблено, нам так говорили, до кінця минулого року. Наша влада нам так обіцяла. Зараз ми вже так розуміємо, що проаналізує, зі слів самого прем'єра, проаналізує виконання нами ось цих кроків, цих завдань, вже Єврокомісія десь навесні. Як довго ми ще будемо ось таким чином рухатися і в чому такі труднощі, щоб ось цих 7 кроків подолати?
Ще раз, ну, можна подивитися недавні кадри насправді з якихось там матрасів наших, ну, їх, верніше, чиновників. Ну, скажіть, будь ласка, це вимоги Євросоюзу чи це наші вимоги, щоб гроші з українського бюджету йшли туди і до тих, хто їх потребує, чи ні? Це наші вимоги і певною мірою невиконання цих вимог, артикульованих в обіцянках влади, є перешкодою і причиною того, що ми не йдемо не тими рухами, не тими темпами, яким би нам хотілося, українцям хотілося. Єврочиновники, вони дивляться, яким чином виконуються рішення. Ну от Forbes і ви зазначили стосовно призначення спеціального антикорупційного прокурора. А що світ і ми, громадяни України, не бачили, чому він не призначався? Чому людина з прізвищем Клименко не призначалася на посаду, не дивлячись на те, що це були вимоги і обіцянки нашої влади виконати ці вимоги ще на минулих самітах? Навіть зустріч Байдена з Зеленським містила в комюніке підсумковому щодо призначення спеціального антикорупційного прокурору. 600 мільйонів євро нам не були виділені саме через те, що не були призначені. А чому?
Тому що Київський окружний адміністративний суд, закон про скасування якого знаходився в Верховній Раді як невідкладний від Зеленського, але не ухвалювався про скасування цього суду. Чому голова комісії зволікала, знаючи, який суд, які кримінальні справи проти цього вовка у нас насправді існують? Чому насправді призначили спеціального антикорупційного прокурора на наступний день? Ще раз наголошую, вже обраного конкурсною комісією, вже обраного ще півроку тому, ще 2 роки тому, півроку за того, як нам висували умови. Чому він не був призначений, а призначили тоді, коли Зеленський виступив заяву призначити? А це означає, що або він не робив таку заяву, і чому він не робив, або ті люди, які вже написали йому текст цієї заяви, до нього прийшли, зрештою зрозуміли, що без цього призначення нам не дадуть зеленого світла на отримання кандидатства в члени Європейського Союзу. А чому не реформоване СБУ? Ми не побачили хіба по призначеннях, і де знаходиться зараз Баканов, по призначеннях головного першого заступника Баканова, Наумова, який був схоплений, а через всю Україну приїхав аж у Сербії з сотнями тисяч євро, сотнями тисяч доларів із діамантами, смарагдами і рубінами. А ця людина була з вулиці вдягнена, це фактично взята, він жодного відношення до СБУ не мав, а він займався зоною відчуження Чорнобилі. І чому насправді, як ніж з масла, за одну добу прийшли окупанти через цю Чорнобильську зону?
Пане Валерію.
Хіба це не є причиною того, що нам не давали зелене світло так довго? Тому я ще раз наголошую, вікно можливості відкрили України своєю звитяжною боротьбою. Ця радикальна меншість, про яку нам говорила влада ще рік тому, воно відкрило вікно можливостей. А завдання поставлені владі реформувати, щоб не було тих мільярдів з українського бюджету, які закуповують по 17 гривень яйця, вибачте, а потім 4 дні вони цю людину виправдовують. А як проходила ця спеціальна перевірка цих людей, всіх цих Лієвих, всіх цих чиновників? Вони проходили спеціальну перевірку? Тому, насправді,
Ну, про Лієва, каже Міноборони, ніби все ж таки проходив. Тут ми зрозуміли. Давайте, щоб не було все настільки, ну, так, як є насправді. От те, що адекватно ми отримали зараз. Мені здається, так, як ви зараз і сказали, ми отримали урок. І, мабуть, всі також разом українці, те, що потрібно тиснути більше, мабуть, на свою владу, для того, аби вона приймала ті рішення, які потрібні нам в першу чергу, що ви дуже правильно кажете. Не Європі це потрібно, щоб в нас змінилося, і щоб в першу чергу це нам важливо. Щодо того, що ми отримали, які практичні зараз результати. Йдеться про продовження, там, наприклад, терміну дії роумінгу, якогось, про експорт, він для нас теж важливий. Щоб ми зараз на позитиві трошечки закінчили ось цю нашу з вами розмову. Що все ж таки позитивного дав для нас саміт, не тільки ж символізм?
Звичайно, знаєте, люди вчаться, люди, верніше, діляться не на тих, хто вчиться на чужих помилках і на своїх. Люди різняться між собою, чи вчаться вони, чи взагалі не вчаться. Тому я скажу на позитиві, насправді, Захід, він, по-перше, також був об'єднаний саме агресією Путіна і цим викликами, загрозами. Українці б'ються зараз за не тільки свою свободу, а як за наріжний камінь європейської цивілізації, за свободу підприємництва, свободу слова і таке інше. Тому ми б'ємось, українці зараз на фронті, хлопці і дівчата б'ються, в тому числі за цінності, на яких ґрунтується те, що називається західна, євроатлантична цивілізація, частиною і навіть фундатором якої колись була Україна, звідки ми були викрадені колись, якщо використовуючи термін Кундери. Тому насправді дійсно є позитив. Ми маємо можливості, але як філософи, я філософ кажуть, є пуста можливість, невикористана можливість, а є можливість, яку можна наповнити і використати по повній програмі. От зараз нам дає Захід, наприклад, роумінг. Це важливо для мільйонів українців, які знаходяться за кордонами, і мені особисто, щоб говорити з моєю донькою, тоді, коли в нас є можливості, тому що світло вимикають, ми знаємо чому, і ми знаємо, як ворог це використовує. Нам потрібен безвізовий, нам потрібні скасування цих якихось платежів при перетинанні українських кордонів. Але ще раз наголошую, сьогодні знову зачистили на одеській ще одній митниці, зачистили насправді тих, які вимагали від експортерів гроші, від волонтерів гроші. Тобто Захід нам може дати ці можливості, але якщо буде так само податківці і так само митники красти ці гроші, вимагати, то який може бути торговельний безвіз? Ще раз наголошую, на оптимізмі, тому що я завжди кажу, згадуючи слова Геракліта, доля покірного веде, непокірного тащить. Тому доля українців бути в європейській спільноті. А ті, хто цієї долі не зрозумів, будуть сидіти в буцигарні, однозначно. Можливо, не одразу і, можливо, не всі, але однозначно цей батіг буде над ними висіти. Батіг і пряник. Пряник – це те, що вони отримують можливості, наприклад, та сама влада, ті самі бізнесмени, які близькі до влади, щоб вони не були обтяжені корупційним податком на того, щоб вони отримували ті самі контракти від Міністерства оборони або інших міністерств, щоб ми генератори отримували без хабарів. І вона їх буде тащити, якщо вони не зрозуміють того, для чого вони покликані народом України до того, щоб виконувати функції на державних посадах. Ще раз наголошую, корупція – це за визначенням при владі, тому що це використання службовою посадовою особою свого службового положення. Не там, не десь, а у владі. Тому я думаю, що насправді цей батіг однозначно є тим позитивом, на якому ми з вами можемо закінчити цей сюжет.